Привіт! Сьогодні для тебе підказка від ВСЕСВІТУ. Якщо у тебе є ситуація, яка тебе турбує, ти можеш зараз подумати про неї, або у тебе якесь таке положення справ, що тобі хочеться зрушити їх з місця, або десь там заторможування якоїсь ситуації, то для тебе зараз буде підказка через колоду ОРАКУЛ. Підказка індивідуальна, тому тобі потрібно обрати одну із карт, які я зараз розкладу. Це або карта 1, або карта 2, або карта 3, або 4, або 5. 1, 2, 3, 4, 5. Подумай зараз, добре, занурся в свою ситуацію, подумай, де лежить твоя підказка, і я зараз буду транслювати для тебе значення карти, яку ти обереш. Тож, карта 1, карта 2, карта 3, карта 4 або карта 5. Після того, коли прослухаєш і тобі відгукнеться, напиши в коментарях фразу «Я приймаю». Тож, якщо твій вибір був карта 1. О, карта 1 у нас про правду. Про правду і про сміливість говорити свою думку, про відстоювання своїх позицій. Це карта, яка підказує, що треба взяти на себе відповідальність, доносити свою думку правдиву, не боятися того, що дійсно всередині тебе. Виражай свою думку, це карта напору, карта сили і карта того, що за правдою завжди перемога. Якщо твій вибір карта 2. Карта 2. Карта 2 – це про піклування, про турботу, про те, щоб комусь, хто слабший, допомагати, про опікунство, щоб тримати навколо себе людей і старатися, щоб їм було добре поруч з тобою. Карта говорить про те, що потрібно навчитися бачити потреби слабших від тебе людей і з відкритим серцем прийняти те, що це твоя місія – турбуватися про них, допомагати їм і робити їх життя простішим. Дуже хороша енергія цієї карти. І тепер карта 3. Якщо твій вибір карта 3, то тут карта, яка вказує на те, що ти шукаєш підказку, шукаєш відповідь на своє питання, шукаєш якусь пораду, шукаєш компетентний погляд на твою ситуацію. І це правильно, тому що продовжуй пошуки. І світло, якби в кінці тунелю світло. Це коли в темряві знаходиться світло. Це карта, яка вказує, що в тебе дійсно, ти на правильному шляху, і ти знайдеш ту підказку, ту інформацію, те рішення, того експерта, якого ти шукаєш. Карта 4. Ой, яка це карта? Це карта такої особливої енергії. Це карта, яка каже про те, що треба розкривати жіночність. Карта Звичайно, оракул універсальний для жінок і для чоловіків, але це, власне, карта, яка орієнтує на жінок. Якщо цей прогноз, цю підказку від ВСЕСВІТУ слухає чоловік, то йому треба звернути увагу на жінку, яка знаходиться поруч з ним. Це може бути мама, сестра, ну дуже близьке оточення, може бути просто дружина, дівчина, кохана. Але ця карта для жінок буде означати те, що у тебе є вища місія. І треба йти за своїм покликом, не боятись, не зважувати, чи вигідно, чи не вигідно, а йти по своїй місії вперед. Тому що насправді оцей талант, який ти так боїшся виражати, проявляти, застосовувати, ти не так вагаєшся в собі, як просто оцінюєш, чи варта, чи не варта, чи вигідно, чи не вигідно, чи буде працювати, чи ні. А над цим думати не потрібно. Треба проявлятися. Це карта проявленості. Ну і якщо твій вибір, карта 5. Це карта, яка говорить про те, що потрібен баланс. Потрібен баланс у всіх сферах життя для того, аби рухатись далі. Тому що не вистачає в якійсь області оцієї наповненості. Це карта, яка говорить про те, що, власне, стан, внутрішній стан впливає на те, як ти рухаєшся далі. І тобі треба, власне, зважити над тим, що ти відчуваєш, наскільки це влаштовує тебе, наскільки в балансі знаходяться всі сфери твого життя. Адже тобі треба підтягнути певні аспекти, треба звернути увагу, не тільки концентруватися на тому, що тебе турбує, куди ти йдеш, на свої цілі, а також дивитися, щоб в гармонії були і інші сфери життя. Це був такий розклад, який дуже енергетично наповнений. Колода, з якою я працюю з оракулом, це моя нова колода колекції, з якою я, звичайно, провела певний ритуал, налаштування, і колода, яка чудово працює в медитативному стані. І, власне, її підказки розкриваються потім, коли ти роздумуєш, обдумуєш, зважуєш і в медитації оцінюєш цю інформацію, яка до тебе прийшла в розрізі підказки від ВСЕСВІТУ. Я чекаю від тебе лайк, в коментарях залишай фразу «Я приймаю» і напиши, чи відгукається тобі зараз цей розклад. І я бажаю тобі успіху. Підписуйся на канал.